Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Алла Борисівна Гомонець, я завідувач кардіологічного відділення Сарненської Ц Р Л. Сьогодні ми трошки поговоримо про кардіологічне відділення. У нас відділення функціонує на базі Сарненської Ц Р Л. Розраховане воно на п'ятнадцять ліжок стаціонарних. В нас лікуються хворі із будь-якою хронічними захворюваннями серця, наприклад, з ішемічною хворобою серця, з різноманітними кардіоміопатіями, з різноманітними порушеннями ритму і насамперед хворі з гіпертонічною хворобою та хронічною серцевою недостатністю. Відділення в повному обсязі забезпечене медикаментозними засобами. Є препарати будь-яких класів, тобто в нас хворі ліків не докуповують. Ми дотримуємося в лікуванні стандартів надання медичної допомоги, протоколів, як вітчизняних, так і міжнародних. Тому у відділенні проводяться всі дообстеження. Важкі хворі, хворі, які поступили в ургентному порядку, дообстежуються безпосередньо у відділенні. Ми беремо всі аналізи на всі лабораторні показники в Сарненській Ц Р Л на, на даний час проводяться. Можна провести хворому У З Д серця, У З Д органів черевної порожнини, нирок, судин. Тобто за необхідності всі обстеження, які відповідають протоколам надання допомоги, проводяться у відділенні безпосередньо. Або на базі Ц Р Л може бути просто апарат стояти у приймальному відділенні, відділенні екстреної медичної допомоги, ну, на базі центральної районної лікарні. Найчастіше до нас звертаються з хворобами це хронічна серцева недостатність і гіпертонічна хвороба. Ну, хронічна серцева недостатність, вона ускладнює будь-які хвороби, захворювання серця, у, вже коли людина тривалий час хворіє. От, гіпертонічна хвороба зустрічається зараз людей доволі часто, це, як правило, більше чверті українців страждає гіпертонічною хворобою. Вона помолодшала. От, звичайно, прояви в молодому віці її трошки інакші, ніж у старшому, людей старшого віку, але доволі достатньо зараз молодих пацієнтів. Є хворих багато і більшість у нас хворих з серцевою недостатністю, і які, на жаль, до нас поступають в дуже вже такому запущеному стані, не першої стадії серцева недостатність уже.
Тому ми стараємося таких хворих скомпенсувати, наскільки є можливо, і вони продовжують лікування під наглядом кардіолога вже амбулаторно. Є молоді хворі з порушенням ритму. Зараз дуже багато є, звертається хворих з так званими панічними атаками. От молоді люди, які бояться гіпертонії, у них насамперед на тлі навіть незначно підвищеного тиску дуже часто розвиваються панічні атаки. Тобто, ну, зараз спектр пацієнтів трошки розширився і є залучені більше люди молодого віку. У нас є в людей молодого віку і навіть жінок до тридцяти років є інфаркти і є вони вже стентовані. Зустрінемося за тиждень на першому місцевому.